Зараз давайте зробимо референдум, де ці, ці люди з Тредса проголосують, що їхні, їм мій Маріуполь не треба. Коли ви говорите, давайте віддамо Схід, ну давайте віддамо Поділ, давайте Львів віддамо. Ну, от як, ну, як приємно це чути, в принципі. Ну, для мене, вибачте, ну, мій дім – це Маріуполь, да? Ну, то чому мені віддавати Маріуполь? Давайте інше якесь місто. Людям це неприємно чути, бо вони хочуть е, їхній дім не в Маріуполі, тому для них, ну, той Маріуполь або Констаха, ну, типу, нічого не вирішують. Але, по суті, сприймайте, що ми втрачаємо дім. Україна в цілому – це дім, а не твоя квартира там на Подолі чи, е, не знаю, там на Святошино. Люди, які не втратили, вони не розуміють, що таке, коли в тебе... От я людина без коріння, без родини, без прив'язки. Для того, щоб ти був якось по-людяному, по-нормальному щасливий, тобі треба коріння, тобі треба твій батьківський дім, тобі треба твою доньку колись повести і показати, тут тато жив, в цю школу він ходив.